Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, сердечно вітаємо вас із святом Стрітення Господнього, в якому ми спогадуємо про обряд пожертвування Ісуса як дитяти первородного Його батьків Марії та її обручника Йосифа. На сороковий день, згідно із звичаєм, вони принесли його до Єрусалиму, щоб тут його подати як у жертву Господеві. Чому? То тому що жертва Господеві – це дарунок нашого серця, і те, що було найдорожче, первісток, завжди був пожертвований Господеві на знак того, що насправді ми отримуємо все від Господа Бога. І оцю подію ми сьогодні святкуємо, але роздумуємо ми теж і про жертву для Господа Бога, тому що все, що маємо, від Нього походить. Каже Ісус Христос: хто хоче своє життя спасти, той його погубить, а хто його погубить ради мене і Євангелія, той його віднайде. Якщо ми подивимося пильно на наше життя, то часто зможемо відкрити для себе таку закономірність, що ми нічим іншим не займаємося, як лишень намагаємося своє життя покращити, його облагороднити, або, можемо так сказати, спасти його таким чином, як нам здається доцільним. І дуже часто те, що кажуть в народі, сорочка ближча до тіла, то нам здається і найбільш доцільним облагороднити його назовні. Але не тільки назовні, навіть якщо ми дивимося в глибину нашого серця, в нашу душу, то ми зауважуємо, що ми хочемо любові, хочемо визнання, хочемо, щоб нас інші похвалили. А якщо дехто навіть скаже, що про себе зовсім не думає, а повністю, наприклад, присвятився своїм дітям, то і це не зовсім правда, тому що завжди дивишся, чи задоволений або задоволена своєю дитиною, чи ні. І коли немає внутрішньої радості нашої, то тоді дитину намагається нападати на неї, намагається її так, такою вчинити, щоб ця дитина приносила радість кому? Та нам самим.
І тому, дорогі сестри і браття, дуже часто люди носяться самі із собою. І часто вони, навіть є такий вислів, каже, я себе шукаю. Дуже важливо себе знайти і себе реалізувати. Каже Христос, той, хто хоче своє життя спасти, той його погубить. А що означає? Якщо ми йдемо тим шляхом, щоб облагороднити своє життя, як нам здається правильним, то ми ніколи не знайдемо заспокоєння. І ми в цьому маємо досвід, бо коли людина залишається на самоті, то пустка виявляється у її серці. Вона постійно дивиться, ну що би ще там треба було зробити, щоб якось радісніше це життя виглядало. І завжди потребує більше і більше визнання від інших людей. І завжди незадоволена. Ну добре, може не завжди, але часто незадоволена. Треба постійно давати якийсь, якусь допомогу, допінг для людини, щоб принести їй радість. І цієї внутрішньої радості немає. А це тому, що дуже часто відсутня дуже важлива богословська складова нашого життя. Тому що не шукати нам треба любові від інших людей. Тому що ми любов можемо відшукати від джерела життя і нашої любові. Тому що все, що маємо, ми отримали від Господа Бога. І тому каже Ісус Христос, а той, хто погубить своє життя ради мене, той його віднайде. А що це означає? А це означає, що залишити себе у спокою треба. Не думати про те, чи ми радісні, чи сумні, і що нам для радості необхідно, а подивитися на Господа Бога, на Ісуса Христа і зануритися в Його особу. Зануритися в Його особу – це багато про Нього знати. Я колись запитував студентів, як ви вважаєте, як Ісус Христос одягався? Вони кажуть, восе біле. А звідки то, знаєте, в кіно бачили? А то кіно не те, що ми можемо згадувати, коли говоримо про Ісуса Христа. Адже є кілька згадок у Євангелії про його хітон, який був не зшитий, або як самарянка говорила до нього пане, а не зневажала його як якогось жебрака. І це говорить теж про його одяг.
А яких друзів Він мав? Бо говориться про Лазаря, Марту, Марію, а можливо ще й інших, бо в домі Йоанна він організував останню вечерю, дружив з ними, не лише апостоли були. Якщо ми зануримося в особу Ісуса Христа, пізнаємо Його, познайомимося з Ним і віддамо своє життя для Нього. Дорогі сестри і браття, саме оцей, оця ідея, вона стоїть в основі сьогоднішнього дня, і тому віддати життя для Христа є основною ідеєю богопосвяченого життя. Чому йдуть в монастир хлопці і дівчата? Це не тому, що щось сталося таке, що життя їх зовсім розчарувало. Той, хто розчарований, і в монастирі не дасть собі ради. Навпаки, людина мусить бути завзята і любити життя. А чому? Бо так як Христос віддав життя для, за тебе, то що йому віддаси навзаєм? Що можеш дати за Христове життя? За життя може бути лише одна відповідь – життя. І так як Христос пожертвував життя за тебе, ти віддай своє життя Йому. Саме тому сьогодні ми в цей день спогадуємо теж і покликання до богопосвяченого життя. Так як Марія пожертвувала те, що було найдорожче для неї Богові, бо знала, що все, що вона має, походить від Бога, і це було за законом старозавітнім, так і ми все те, що маємо найдорожче, жертвуємо Богові. А що може бути дорожче від нашого життя? Але, дорогі сестри і браття, це не є лише покликання богопосвячених осіб. Це заклик до кожного з нас. І тому на службі Божій і на інших богослуженнях ми будемо більше разів чути такі слова. Одні одних, себе самих і одні одних Христу Богові віддаймо. А що це означає? А це означає зануритися в особу Ісуса Христа, щоб Він став зацікавленням нашого серця. І я вам признаюся, тільки тоді, коли людина так захоплена Ісусом Христом, розквітає радість у її серці.
Життя віднаходить смисл. Кожний день стає новим. То Святе Письмо свідчить, хто не вірить у Бога, для того всі дні однакові. А хто в Бога повірив, то для нього кожний день новий, інакший. Кожна хвилина цінна, кожна людина приємна. Все змінюється. І саме тому Ісус Христос каже, а хто своє життя погубить для мене і для Євангелія, той його віднайде. Дорогі сестри і браття, залишмо себе в спокою, перестаньмо себе жаліти, а на головне місце поставмо Христа з усіма деталями Його життя, Його особу, щоби з ним познайомитися, і тоді тільки віднайдемо наше життя. Сьогодні ми переживаємо війну. Як її подолати, як подолати ворога, як війну закінчити, та це ж усі мають не розчаровуватися, що вона затягнулася, що так довго, що ворог такий сильний, а навпаки, мають мати внутрішнє переконання, що ми переможемо ворога. Але не тільки переможемо, а подолаємо і всі труднощі, і воєнні, і післявоєнні. Звідки це візьмемо? А цю силу ми можемо взяти лише з одного джерела – від Христа Господа. Він, як світло, як дороговказ, Він йде спереду і просвітлює нам наш шлях. І саме тому в сьогоднішній день ми освячуємо свічку, яку можемо світити під час молитви. Для чого світимо? Щоби зосередити свою увагу і пам'ятати, що світлом для нас є Христос. А ми, прийнявши любов від Нього і радість життя, покликані теж світити світлом Христової віри і надії для інших. Нехай це свято буде для нас заохотою піти шляхом за Христом, пам'ятаючи Його заповідь. Той, хто хоче спасти своє життя, той його погубить. А хто своє життя погубить ради мене і Євангелія, той його віднайде. Слава Ісусу Христу!